Добре.
Марія Ліна, Марія Ліна, є у нас кворум, скажіть, будь ласка.
У нас кворум є, у нас є шістнадцять членів виконкому, можемо розпочинати засідання.
Добре, це все, тоді розпочинаємо, переходимо до порядку денного. Марія Ліна, ви тоді ведіть е, повністю голосування, повідомляєте повністю по е, кількісно, хто як голосує, і таким чином будемо йти в порядку денному. Добре?
Добре, то тоді проголосуємо за порядок денний, за основу.
Добре.
Хто за? Є, одноголосно, дякую. Також є додатково одне питання е, про розгляд та внесення на розгляд Рівненської міської ради проекту рішення. Прошу також проголосувати і внести в порядок денний. Хто за? Одноголосно. Е, Добре, то тоді почнемо по порядку е, денному. Перше питання про затвердження порядку розміщення відкритих майданчиків для об'єктів, у яких здійснюється господарська діяльність на території Рівненської міської територіальної громади. Доповідає Качмар В'ячеслав Максимович, виконуючий обов'язки начальника управління містобудування та архітектури виконавчого комітету Рівненської міської ради.
Доброго дня. Шановні члени виконкому, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження порядку розміщення відкритих майданчиків біля об'єктів, у яких здійснюється громадська діяльність на території Рівненської міської територіальної громади. Метою цього проекту є забезпечення благоустрою, захисту культурних та майнових інтересів Рівненської міської територіальної громади, врегулювання правових відносин, що виникають у процесі розміщення на об'єктах благоустрою комунальної власності Рівненської міської територіальної громади відкритих майданчиків біля об'єктів, у яких здійснюється громадська діяльність. Прийняття цього рішення призведе до створення сприятливих умов для здійснення підприємницької діяльності суб'єктами господарювання, підвищення рівня довіри у відносинах між суб'єктами господарювання та органами влади, подолання проблем безсистемного хаотичного розміщення відкритих майданчиків, а також наповнення бюджету Рівненської міської територіальної громади. Враховуючи це вс- вище сказане, управління містобудування е, та архітектури, департаментом інфраструктури та благоустрою Рівненської міської ради, департаментом муніципальної варти Рівненської міської ради та департаментом цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг Рівненської міської ради підготовлений відповідний проект рішення.
Добре, дякуємо. Чи є запитання?
Є. Дозвольте.
Прошу.
А, а скажіть, будь ласка, це ж так само стосується цих магазинів бензопил, де розміщують газонокосарки і, е, скажімо, бензопили і так далі.
Ну, це від... Е, дивіться, для того, щоб
Наприклад, розумієте, при вході, от по вулиці Соборній, е, <clears throat> от при вході.
розмістити майданчик біля об'єкта, е, вони в першу чергу мають звернутися в управління архітектури. Е, Ми будемо розглядати е, цю площадку, чи вона не на мережах, чи на... і далі тоді вони будуть звертатися в департамент інфраструктури і благоустрою. А ви маєте в виду, чи там торгівлю можна вести?
Ні, ні, я маю на увазі, оце, наприклад, по вулиці Соборній біля базара, як же ж воно там, оце, Дніпро М, вони виставляють кучу всього, скажімо так, товарів, які вони торгують на вулицю.
На дорозі заважає, на тротуарі.
Ну, це... Да. Воно буде до цього відноситись? Муніципальна варта, дякуючи цьому, скажімо, рішенню, воно буде якось наводити порядок в цьому плані?
А ми їх штрафуємо трошки, я вам підскажу, але не завжди. Якщо вони в лінію червону, червоних ліній не попадають, то ми штрафуємо.
В межах.
Але не завжди там виходить.
Олег Анатолійович, поясніть, будь ласка, яким чином ви впливаєте муніципальної варти на різні от такі, хто там порушує устрій та вчиняє незаконні дії стосовно торгівлі?
У нас є, е, у нас є прийняті правила благоустрою, які є чинні. Є законодавство, відповідно, державного рівня, так само там про благоустрій. Де департамент муніципальної варти, який в кожному місті вживає заходи, щоб ці всі речі дотримувалися, і ті правила, зокрема, ведення торгівлі лише у місцях, передбачених для ведення торгівлі. Відповідно, є ринки, магазини і інші місця, ярмарки, інші місця, де це передбачено, і це є відведені місця для ведення торгівлі. В усіх інших місцях ведення торгівлі не допускається. Це рахується порушенням правил благоустрою. От про що мова. А даний проект рішення, бо я його погоджував, він був підготовлений архітектурою, ми так само з ним ознайомлювались всі. Він передбачає трошки інші речі. Це про літні майданчики, відповідно, наскільки я розумію, коли вони звертаються до архітектури, там по встановленій процедурі, це вже архітектура пояснить, яким чином отримувати цей дозвіл. А е, ті, хто не отримали дозвіл, або якщо встановили ці літні майданчики без дозвільної документації, вони так само будуть рахуватися як встановлені з порушенням. І ми будемо притягувати цих осіб там, е, до відповідальності адміністративної згідно з чинним законодавством.
Це правильно.
Ось і все.
Тобто це стосується, я так розумію, в основному кафе, правильно? На літніх майданчиках.
Так, абсолютно правильно.
Все, ну, ну. А торгівля в магазинах – то інша історія. Добре.
У мене ще в мене є питання. Е, В, в, в порядку е, отримання дозволів є е, поняття пай- договору пайової участі, і відповідно немає е, ніяких ні тарифів по пайовій участі, ніхто хто з ким що підписує, тобто так, така собі частина до- до величезна прописана, а там, де гроші, не прописано.
Микола Миколайович, поясніть, будь ласка.
Е,
Після, е, якщо ми приймаємо даний порядок, е, департаментом інфраструктури та благоустрою буде розроблений і вже фактично готовий методика розрахунку е, пайової, розміру пайової участі в утриманні елемента благоустрою.
Все забираємо.
Це буде наступним кроком за е, затвердженням даного порядку. І він буде, і цей порядок буде підставою для розрахунку договору пайової участі.
Ну, тоді хотілося б, щоб, е, да, тоді хотілося б, щоб на, якщо, скажімо, ми приймаємо рішення, ну, рі- м, пропозиція абсолютно нормальна, але хотілося б тоді, щоб на наступному виконкомі ми ще й затверджували якісь тарифи і, е, ну, угу.
Він буде базувати, він так, так і буде, бо оскільки, оскільки це регуляторний акт, він наразі повинен пройти регуляторну процедуру і затвердитись, він буде базуватись, наперед вам скажу, на, на основі нормативно-грошової оцінки відповідно до категорії земель, затверджений, і буде абсолютно прозорим і достойним.
Угу. Окей.
Зрозуміло. Тоді на наступний раз давайте підготуємо і надамо всім членам.
Пройде регуляторну процедуру відповідно до чинного законодавства, так, щоб ми раз і назавжди впорядкували розміщення літніх майданчиків і всі були задоволені.
Все добре, дякую. Є ще якісь запитання? Ірина, переходимо тоді до голосування.
Хто за? Включіть камеру, щоб ми бачили. Зараз, зараз, зараз ще двоє включать камери. Ще Вдовиченко. Вдовиченко не включив. Ну, шістнадцять за.
Я за, а камеру я просто не можу зараз включити.
шістнадцять за, рішення прийнято одноголосно.
Включити.
Наступне питання про переведення дачного садового будинку у житловий будинок.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про переведення дачного садового будинку у житловий будинок. Е, Враховуючи заяву Дзюбука Тараса Миколайовича про переведення дачного будинку у житловий, до якої додано необхідний пакет документів, визначений інформаційною карткою адміністративної послуги, переведення дачних і садових будинків у житлові будинки та звіт про проведення технічного огляду дачного садового будинку для переведення дачних і садових будинків, що відповідають державним будівельним нормам, у жилі будинки номер дев'ятнадцять Т З дріб двадцять чотири від одинадцятого шостого двадцять четвертого року, реєстраційний номер Є Д С Б, ну, там номер такий великий, виконаний фізичною особою підприємцем Тернак Світланою Олександрівною, управління містобудування та архітектури підготовлено відповідний проект рішення про переведення.
Чи є запитання? Угу.
Я, Семенюк Роман Віталійович, заявляю про конфлікт інтересів, оскільки я є експертом в даному звіті і утримуюсь від голосування.
Добре, приймається.
Переходимо, Ліна, до голосування.
Як- Якщо немає питань, переходимо до голосування. Хто за? Камери включені. Удовиченко по голосу.
І, да, я за.
шістнадцять за, один утримались, рішення прийнято. Наступне питання про звільнення території Рівненської міської територіальної громади від незаконно встановлених тимчасових споруд.
Виноситься проект рішення про звільнення території Рівненської міської територіальної громади від незаконно встановлених тимчасових споруд. З метою впорядкування розміщення тимчасових споруд та вирішення питань, пов'язаних з самовільним розміщенням тимчасових споруд на території Рівненської територіальної громади відповідно до закону України про місцеве самоврядування, про затвердження порядку демонтажу незаконно встановлених тимчасових споруд на території Рівненської територіальної громади зі змінами від шостого сьомого двадцять третього року, рішення виконавчого комітету.
Я, я перепрошую, що я перебиваю. Ми це вже би декілька разів затверджували.
Так.
Давайте проголосуємо. Ми ж і читати вміємо, і розуміємо, про що мова.
Протокол номер два від другого сьомого двадцять четвертого року комісії з питань звільнення території. Це саме основне.
Добре, якщо питань немає, тоді переходимо до голосування. Хто за? Одноголосно. сімнадцять за. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року номер сто вісім про план діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів виконавчого комітету Рівненської міської ради на двадцять четвертий рік. Доповідає Глазкова Наталія Олександрівна.
Доброго дня. Департамент економічного розвитку просить внести зміни до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів, які розглядатимуться виконавчим комітетом. Два проекти рішення, які е, фактично взаємопов'язані між собою і стосуються паркування. Перше – це порядок визначення, е, порядок проведення конкурсу з визначення операторів, і другий проект рішення, який стосується, буде стосуватися встановлення тарифів вже визначеним оператором з паркування, тому що тариф встановлюється конкретному оператору, суб'єкту господарювання, який буде здійснювати.
Добре, чи є питання? Якщо питань немає, тоді переходимо до голосування. Хто за? сімнадцять за, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від двадцять першого нуль п'ятого двадцять четвертого року номер сорок два про розміщення пунктів дрібнороздрібної торгівельної мережі на території Рівненської міської територіальної громади із змінами.
Так, триває робота комісії. вісімнадцятого липня відбулося засідання комісії. Задоволена чергова заява заявника фізичної особи Пуняк. Стосується Це торгівля морозивом у парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Відповідно, згідно з поданими документами, доповнюється перелік до раніше визначеного рішення. Доповнюється пунктом, зокрема, заявник Пуняк Уляна Василівна, розміщення пункту дрібнороздрібної торговельної мережі, вулиця Соборна, три Д, Рівненський парк культури і відпочинку.
Чи є питання? <clears throat> Якщо питань немає, тоді переходимо до голосування. Хто за? сімнадцять за, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
вісімнадцять, вісімнадцять за. Також переходимо тоді до питання, яке було внесено з голосу. Тут доповідатиму я по даному питанню. Проект рішення про підготовку та внесення на розгляд Рівненської міської ради проекту рішення. На управління культури і туризму надійшло, надійшло звернення від благодійного фонду Віктора Шакирзяна з наміром безоплатно передати Рівненській міській раді сто сорок конструкцій «Ціна незалежності». Це ті, які встановлені в центрі міста. Їх ми будемо, ну, є пропозиція їх передати на в комунальну власність, на баланс управління культури. Для того, щоб уникнути конфлікту інтересів з боку Віктора Володимировича, це питання виноситься на засідання виконавчого, виконавчого комітету для того, щоб дати доручення для управління культури і туризму підготувати проект рішення на сесію, оскільки це сесійне питання для прийняття в комунальну власність, а також доручити для Лозовської Наталії Миколаївни підготувати договір і відповідно всі інші документи, які необхідні для того, щоб прийняти в комунальну власність. Чи є запитання до цього проекту рішення?
Це дуже правильно. Дуже дякую.
Якщо немає, переходимо до голосування.
То саме правильно.
Віктор Володимирович.
Так, заявляю про конфлікт інтересів, приймати участь у голосуванні не буду.
Голосуємо. Хто за? Хто проти? Утримався? Один не голосував, сімнадцять за, рішення прийнято. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Це було останнє питання, так, порядку денного.
Таким... Все. Дякую за оперативність. Тоді всім гарного дня.
Я вам дякую.
Так. Дякую.
Бачення.